У глибокому вологому лісі жив маленький равлик на ім'я Нюнько. Його хатинка була охайна і міцна, зі спіралькою на даху, наче завиток карамелі. Усе було б добре, та тільки одне псувало життя Нюнькові. Він був самотній, самотній і дуже нудьгуючий. Щоранку, щойно роса ще блищала на листках, а пташки починали свій перший щебет, Нюнько вже встигав зітхнути тричі. Е, ще один день, казав він, ледве витягаючи ріжки з мушлі. І що мені сьогодні робити? Пити росу? Повзати туди-сюди? Та це ж усе вже було. Навіть коли біля нього повзали інші лісові жителі і віталися, Нюнько лише бурмотів у відповідь. Ні, дякую, я не хочу. І не треба мені пропонувати щось нове, я вже знаю, все нудно, все без сенсу. Нюнько, хочеш з нами зібрати жолуді? Питали мишенята. Ні, потім ще спина болітиме. А може, гратимеш у хованки з метеликами? Ні, у вас занадто швидкі крила. Приходь на лісову виставку. Ой, ні, там шумно. І так довго тривало. Равлик все частіше ховався у свою мушлю, де панувала тиша, але навіть у тиші він продовжував скиглити. Чому ніхто мене не розуміє? Чому мене ніхто не кличе? Хоча його кликали щодня. Одного ранку до лісу прибув оркестр жуків. Це була справжня сенсація. Жуки тягли за собою листкові гітари, грибні барабани. Тріскотливі хрущі виконавці навіть налаштовували вусики замість струн. Усі на галявину, концерт, свято, радість! Кликали мешканці лісу. Всі побігли. Жабки, білочки, їжачки, навіть бурсук вийшов з нори. А Нюнько? Він знову заховався. Концерт? Ой, я нікого там не знатиму. Радість? А що мені не можна бути сумним? Музика все одно не моя. І хоча всередині щось тоненько й боляче тягнуло його вперед до життя, равлик знову відмовився. Він сидів у мушлі цілий день, поки раптом не почув щось дивне. То була тиша, справжня порожня тиша. Ні хрускоту листя, ні цвіркунів, ні голосу, ні сміху. Ліс завмер.
Нюнько визирнув, галявина спорожніла, свято закінчилось. Він залишився сам знову. І тут щось у грудях кольнуло. Вперше він не поскиглив. Вперше він подумав, а раптом я втрачаю щось важливе. Новий день народжувався повільно, наче сам ліс ще не вирішив, чи варто прокидатися. Листя позіхало під краплинами роси, павутиння блищало, немов срібні нитки натягнуті між травинками, а в повітря завис аромат вологого моху і квітучих дзвіночків. Нюнько лежав у своїй мушлі, слухаючи, як ліс прокидається. Звичне відчуття порожнечі вже почало прокрадатися в серце, як раптом щось змінилось, наче хтось в ньому дуже маленький, дуже тихо шепнув. А може, сьогодні буде інакше? Равлик зупинився. Він ніколи не думав так рано зранку. Зазвичай прокидався з бурчанням, заколискуючи себе фразами, що все марно або знову цей день. Але цього разу замість скиглення він довго мовчав. Потім витягнув ріжки і уважно послухав. Щось шумить, прошепотів Нюнько. З-за дерев линули звуки, веселий сміх, тупіт лапок, хрускіт гілочок і ще щось. Музика, але не нав'язлива, не гучна, тиха, лагідна, весела. Вона нагадувала дощ, що грає по листю, чи вітерець, що співає в кронах дерев. Це жуки, пригадав равлик. Вони знову прийшли? І тоді сталося дещо зовсім незвичне для Нюнька. Він повільно, дуже повільно витягнув своє тільце з мушлі. Спочатку одне око, ніби перевірити, чи безпечно, потім друге. А потім поповз на звук. Коли він виглянув на стежку до галявини, його одразу помітив один з жуків. Це був музикант у червоному капелюсі, з листочка й крихітними окулярами. О, привіт! Радо вигукнув жук, помахавши лапкою. Равлик, нарешті! Ми тебе чекали. Мене? Перепитав Нюнько, аж знітився. Але ж я, я не музикант, і взагалі я просто равлик. Жук енергійно закивав. І саме тому ти нам потрібен. У тебе ж мушля, як справжній барабанний резонатор. Ми пробували зі шкарлупами, з горіхами, навіть з коконом. Все не те. А твоя мушля ідеальна. Глибоке, дзвінке, чарівне ехо.
Але я ніколи не виступав, і може я все зіпсую. Жук нахилився ближче, подивився равлику в очі і сказав: Послухай, ми ж не просимо тебе грати соло. Просто побудь із нами, посиди біля сцени, якщо не сподобається, повернешся, але дай собі шанс. Нюнько мовчав. Його тіло ніби розривалося між звичним ні і тим новим трепетним відчуттям, яке тягнуло його до тепла, сміху і музики. І тоді... Гаразд, тихо прошепотів равлик. Я спробую. Жук усміхнувся так тепло, що равлик відчув, він не сам. Маленьке так, велика справа, друже. Ходімо. І вони повільно попрямували до галявини. Дорогою Нюнько чув, як усі раділи. Подивіться, це ж той равлик, який завжди ховається. А він іде із жуком і сміється. Може, він стане частиною виступу? Оце так новина! Равлик сором'язливо опустив очі, але в душі щось так розцвіло, не квітка, ні. Швидше якесь тепло, як сонячний промінь, що нарешті заглянув у його тінь. Галявина, де проходив концерт, виглядала зовсім інакше, ніж зазвичай. Над нею літали яскраві стрічки з павутиння, а замість ліхтарів на гілках світились світлячки. В центрі стояла сцена, зроблена з широких листків і пенька. Поруч грибні табурети для глядачів, а далі натовп із усіх куточків лісу. Білки, зайці, мурахи, жабки, навіть сова дрімала на гілці. Нюнько стояв збоку, на межі сцени й трави. Жук-музикант, що його запросив, дав знак іншим. Гей, усі, знайомтесь з нашим новим учасником, паном Равликом. Його мушля – це наш секретний інструмент. Всі обернулися. Спочатку тиша, але не та, яка колись ранком поранила Нюнькові серце. Ця тиша була наповнена подивом і очікуванням. Він прийшов, прошепотіла мишка. Він тут, вигукнув їжачок. І, здається, щасливий. Нюнько зніяковіло роззирнувся, а потім несміливо поповз до центру. Жук підвів його до великого грибного барабана, став поруч і пояснив. Ось тут біля краю. Просто стань так, щоб мушля дивилась в бік глядачів. Ми почнемо грати ритм, а твоя мушля підхопить його і понесе вглиб лісу.
А якщо не вийде, то ми спробуємо ще раз. Але головне, що ти тут. Жуки зашурхотіли крилами, гусениця-барабанщиця зігріла лапки, а цикади захрустіли в такт. І ось перший удар. Бум, бум, бум. Низький ритм, що проходив крізь землю. Тоді дзвін цикад, скрип листя і знову удар. Момент, коли звук доторкнувся до равликової мушлі, був як вибух кольору. Звук не просто відбився, він увійшов у мушлю, зробив коло всередині і вилетів, став глибшим і об'ємнішим, як дзвін глибокого дзвону в храмі, тільки м'який і природний. Глядачі завмерли, звук лунав крізь ліс, торкався стовбурів, відскакував від каменів, лоскотав квіти. Його чути було навіть у далеких кущах, де дрімали пташенята. Листя затремтіло. Вау! Вигукнула маленька мишка з першого ряду. Це магія? Ні, спокійно й з посмішкою відповів жук. Це равлик Нюнько. Усмішки поширились по галявині, мов хвиля. Друзі аплодували, хтось вигукував «Браво, мушля!» Інші «Ще раз!» А одна старенька білочка навіть просльозилася. Такий ніжний звук, глибокий, я згадала молодість. А що ж Нюнько? Він стояв непорушно, розгублений, але не від страху. Вперше в житті він не ховався. Його серце билось швидше, ніж зазвичай, і він відчував тепло. Не роса, не сонце, тепло всередині. Вперше він відчував себе не зайвим, вперше потрібним. І хоча тіло його було таке саме повільне, душа летіла. Після концерту до нього підійшли всі по черзі. Дякую, равлику.
Ти справжній музикант. Без тебе було б зовсім не так.
Приходь ще, будь частиною оркестру. І тоді, як ніколи раніше, він не сказав ні. Наступного ранку ліс був усе той самий, зелений, вологий, з сонцем, що поволі пробивалось крізь листя, і росою, що ще не встигла зісковзнути з травинок. Але для Нюнька все стало іншим. Він поволі прокинувся, потягнув ріжки і не зітхнув. Вперше за багато-багато днів він не почав ранок зі скарг. Навпаки, він сказав уголос: «Цікаво, що буде сьогодні?»
Це були просто слова, але в них була надія. Вони були як паросток із землі після дощу, ще слабенькі, але живі. Нюнько вийшов з мушлі і побачив перед собою мишеня, яке вже чекало. Привіт! Ходімо сьогодні до струмка. Ми будемо пускати листочки, як човники. Тобі сподобається. Раніше він би відмахнувся, знайшовши десятки причин. Слизько, мокро, небезпечно, вода шумить. Але цього разу він задумався і мовив. А давай спробуємо. Я піду, але не дуже швидко, добре? Мишенятко закивало. Ми тебе чекаємо. Головне, ти з нами. Вони йшли разом, і хоч Нюнько відставав, ніхто не поспішав. І це було нове відчуття, коли тебе не кваплять, не засуджують, не підганяють, а просто приймають, такий, який ти є. На струмку він сидів на камінці і спостерігав, як метелики, мишенята та коники змагаються, чий човник попливе найдалі. Один з листочків наблизився до нього, і равлик легенько штовхнув його носиком, допоміг плисти далі. Ти бачив? Вигукнув коник. Це ж равлик допоміг моєму човнику виграти. Ура, Нюнько! Зааплодували всі. Він зніяковів, але посміхнувся. Тепер його все частіше можна було побачити в різних місцях лісу. То біля оркестру, то на казковій виставі, то під деревом, де він розповідав метеликам про те, як звук проходить крізь мушлю. І хоча він досі був повільним, мовчазним і обережним, у ньому з'явилось щось нове. Світло. Воно ледь помітно мерехтіло у погляді, відбивалось в ріжках і навіть підсвічувало мушлю зсередини, не яскраве, не блискуче, але стале та щире. Коли хтось із нових знайомих питав: «А ти справді колись не виходив із мушлі?» Він лагідно посміхався і казав: «Важко виходити, а ще важче не намагатися». І кожного разу, коли він казав маленьке «так», у лісі лунала та сама глибока чарівна нота, ехо з його мушлі, яке тепер стало частиною спільної пісні. Одного вечора, коли всі вже розходились по своїх гніздах, нірках і дуплах, сова промовила до свого онука. Бачиш того равлика? Колись він боявся всього, навіть радості, а тепер сам її несе.
А як це боятися радості? Спитав малюк. Сова заплющила очі. Це як сидіти у затінку, коли сонце світить, і думати, що не вартий світла. Але вартий. Просто треба дозволити йому торкнутися себе. Не кожна тиша – самотність, і не кожен страх вічний. Коли боїшся радіти, не засуджуй себе. Просто шукай свій темп, свою ноту, свій момент. І скажи маленьке «так», навіть якщо воно тремтить, бо іноді саме така нота робить музику життя по-справжньому глибокою. В казковій кузні згасає вогонь.
Солодкий хай сон прилетить до долонь,
Підписку залиш, і казка прийде.
у новий чарівний вас світ приведе.